Він служив Україні і поклав життя на вівтар розбудови держави. Так про хмельничанина Ігоря Клюса згадують його соратники і побратими. Виходив на Майдан іще в дев'яностих, писав статті для самвидаву і був одним з організаторів шевченківських акцій в Хмельницькому. Він був засновником і з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року очільником Народного руху України на Хмельниччині.
Він обирався кілька разів в обласну раду, він керував постійною комісією з гуманітарних питань, створення комітету захисту конституційних прав. Він є з депортованих українців родом. Він родом з Західної Бойківщини. Навіть створення громадської організації «Переселенці», яка діє в нас, це також його ініціатива. Він свідомо, свідомо через саме фізичну недугу відійшов трохи від активної політичної діяльності.
Ігор Клюс був науковцем у галузі фізики, мав сто тридцять п'ять праць і п'ятнадцять патентів на винаходи. До дві тисячі одинадцятого року працював в Хмельницькому, тоді ще технологічному інституті.
Прощаємося з людиною, яка жила для людей, жила для України, завжди старалась комусь допомогти, зробити добро. І в нас в університеті те ж саме він організував рух і вболівав за Україну і жив цим.
Серце Ігоря Клюса зупинилося у Шевченківський день дев'ятого березня на вісімдесят другому році життя. Він був справжнім патріотом України, якому було небайдуже.
Україна – це не лише пафос, це не лише поезія, це є реальність, яка насправді має відбутися такою, в яку ми з вами віримо. Ви були справжнім чорноволівцем, справжнім рухівцем, таким ви залишитеся навіки в нашій пам'яті.
Нині хмельничани прийшли віддати останню шану почесному голові обласної краєвої організації Народного руху України.
Ігор Петрович – це визначний вчений, професор, це політик, громадський діяч, фундатор народного руху в нас на Хмельниччині, багаторічний голова обласної краєвої організації Народного руху України. Це символ руху у нас у місті та на Хмельниччині. Це була унікальна людина. Кожний, хто знає Ігоря Петровича, кожному болить.
Ігор Клюс, переконані його соратники, має спадщину – книги про великий терор на Хмельниччині, відкриття пам'ятнику В'ячеславу Чорноволу і пам'ять про людину, яка надихала до боротьби за Україну молодь. Нині учні й послідовники продовжують справу Ігоря Клюса. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.